Е, Мене звуть Євгенія, у нас собачка Мія, їй близько двох років, е, метис. Потрібно було допомогти трохи дисциплінувати більше собачку, щоб е, звертала увагу частіше на нас <laughs> і більш зосередженою була. Нам адміністратор доволі швидко відповідала. От, в принципі, проблем з комунікацією не було. Навіть, е, я так розумію, що в позаробочий час і на вихідних можна було звертатись, е, і нам відповідали. У вас дійсно відчувається <laughs> професіоналізм. Е, Я, в принципі, згадала потім, що е, будівлю школи бачила ще, ну, не знаю, років десять-дванадцять тому, проїжджала тут, просто з татом їздила і так кидається в очі, і згадала, що, ну, пам'ятаю, що ви давно е, існуєте, і, ну, якби це означає, що підтверджує те, що е, до вас звертаються, ви професіонали. От, і, ну, якби підхід відчувається. Класно, що тут дійсно багато собачок, що їм між собою не скучно, є погратися, от, на вільному вигулі, ну, що вони соціалізуються. І, мабуть, оце от дійсно найбільше сподобалося, що вона тут там не одна, вона часто якимись активностями займається. Ну, мабуть, єдина проблема дійсно так, це те, що сама собака складна, от, вона трошки тривожна, але це, ну, ні, якби, ні від чого не залежить, це чисто от її така особливість. А так, в принципі, ніяких проблем не було. Було неважко, от, інструктор дуже сподобався, дякую вам. Дуже навіть так пощастило, що от по, по темпераменту, от, я, я бачу, що от Вадим якраз спокійний такий, як нашій Мії треба, бо Мія отака активна дуже. От, їй треба саме от спокійна людина, яка там десять разів може повторити, от, не буде злитись на собаку і от так методично якби буде працювати. О, ми отримали більш слухняну собаку, це видно, вона добре виконує команди, добре реагує на маркери. От. Плюс ми тепер знаємо, як краще з нею обходитись, ну, щоб вона на нас більше звертала увагу. От, в принципі, так, співпадає. Можливо, <laughs> готель, в готель точно, мабуть, повернусь.